Пане Юрію, що скажете? Де ви були під час обговорення, голосування цієї постанови сьогодні?
Там, де і мав бути.
Як голосували?
В Верховній Раді був, але питання, це постанова, вона блокуюча, а не генеруюча щось. Я не голосую за те, що щось намагається знищити, особливо якщо намагається знищити економічні спроможності України конкурувати з іншими країнами Європи, в тому числі в виробництві електроенергії. Я нагадаю, що поки що Росія окуповує одну з найбільших атомних електростанцій в Запоріжжі, в Енергодарі. Я нагадаю, що ми зараз покладаємося практично на 60% на нашу атомну енергетику. І я нагадаю, що в нас все ще є дефіцит електроенергії, і якщо його не покривати, якщо не збільшувати виробництво електроенергії, то українська економіка не буде відновлюватися, і навіть після воєнний час вона не буде відновлюватися. Ще один аспект: Європа, світ, Польща, Німеччина – всі дивляться на те, щоб будувати атомні електростанції. Це загальна рамка, я вам так даю інформацію. Тепер конкретика. Ми вже і навіть у вас в ефірі обговорювали.
Але можна, дивіться, це дуже важливо.
Хмельницька атомна електростанція.
Пане Юрію, я не можу вгамуватися, не можу вгамуватися.
Третій блок.
Дуже потрібна нам енергія. Дуже. Але от я знайшла, Wall Street Journal підрахував і каже, пише вчора, Україні без допомоги США вистачить зброї до літа. Ну як нам нема чим оборонятися, то що ж ми будуємо? У що ж ми вкладаємо?
Відповідаю на ваше питання послідовно.
Давайте. Так.
Перше. Хмельницька атомна станція, третій блок готовий на 85%. Це не аби що, це не сміття, це вже до цього часу вкладено багато зусиль і багато обладнання вже є на місці. Відповідаю щодо російськості цього обладнання. Це брехня. Виготовлено це обладнання було в Краматорську українському, потім продано ще раніше, до повномасштабки, задовго, до Росії. Після того було продано до Болгарії. Зараз воно вважається, це обладнання, болгарським. І використовуватися воно в Україні може з одної простої причини, тому що ми, маючи технології радянських зразків, які в тому числі розроблялися з допомогою українських фахівців, українських енергетиків, українських науковців, і здобутками якими користується в тому числі Росія, вкрала багато чого, в тому числі купа світу і Близького Сходу і так далі. Саме в нас є ці фахівці, які будують і атомні реактори, і ракети вміють будувати. Вони навчилися, переробили ці блоки для використання з американським паливом. І тому це обладнання буде працювати на американському паливі. А болгари поки що цього не можуть зробити. Тому вони продають це обладнання. Більш того, їм ще й так сталося, що і гроші необхідні.
Так.
Ми навчилися, ми переробили ці блоки атомні.
А у нас якраз знайшлися ці гроші. Так. Більше ні в кого, тільки у нас.
Дивіться, тепер по грошам відповідаю вам.
Ні, в мене, на жаль, дуже 20 секунд, але, будь ласка, 20 секунд.
По грошам. Дозвольте, я відповім на питання, яке ви запитали.
Так.
Це кредитні гроші і атомна електро.